Привіт усім ковбоям! Red Dead Redemption обіцяли, що вийде 4-го на iPhone, а вийшов 2-го. А ми не проти. А перш ніж ми зануримося у гру та подивимося на її технічний стан, я би хотів попросити вас підтримати мене, якщо вам подобається те, що я роблю, і те, що я буду робити. Тож, якщо у вас є можливість закинути мені 5, 10, 15, 20 гривень, то я буду дуже вдячний, і усі посилання є як і у описі, так і у закріпленому коментарі. Дякую вам за підтримку. Нагадую, що кожен, хто задонатить один-два рази, ви потім увесь наступний місяць будете висіти в списках у відосах. Тобто, якщо ти задонатив, то ти будеш і у наступному відео, і у наступному відео, і у наступному відео, поки місяць не закінчиться. Як це було у попередніх відео. Дякую за увагу і переходимо у гру. І як ви бачите, нововведення від мене справа зверху я додав статистику. І цим відео я відкриваю або серію, або анонсую велике одне відео, де я покажу, як працюють ігри на iPhone. У моєму випадку це 16 Pro Max. Я вже робив таке відео, але я тоді не знав, що можна легко увімкнути статистику, яку ви бачите. І я буду робити перетест тих ігор, які я вже тестував, але з статистикою. І також покажу багато нових ігор. У коментах ви також можете додати свої ігри, які можна завантажити з безкоштовним демо, а також по підписці Netflix. Ті ігри, які я вже завантажив, ви бачите у себе на екрані. Ось такий буде у нас список. Тож переходимо до Red Dead Redemption. Перша частина. Але спочатку давайте подивимося на панель з статистикою зверху справа. Давайте згори донизу підемо. Що ми бачимо? У нас iPhone 16 Pro Max, процесор A18 Pro і resolution у нас 2868 на 1320. Як тобі таке PlayStation 5 базова? Та й навіть прошка <laughs> інколи таке не може показати. Ця гра, на жаль, працює без Metal FX. Чому на жаль? Далі ми побачимо, коли перемкнемося на перформанс режим. Зараз ми у режимі якості. Далі інформація, в принципі, не цікава. Нам цікавіше FPS. Ми бачимо, що стабільний лок на 30. Це точно не ми бачимо, що дивимося у небо, але 30-очка зберігається. Тож це у нас лок FPS. Ну і ми бачимо, що frame time, лінія суперплавна, ніяких проблем немає. Ну і що можна сказати про тридцяточку? По-перше, так, хоч і роздільна здатність висока, але, як мені здається, гра має вимкнуте згладжування, бо ви можете побачити, наприклад, ось сюди подивіться на лінії, коли рухаю камерою, ну, ви бачите, що відбувається. Якби хоч якесь згладжування було, то при такій високій роздільній здатності цього б ми не бачили. Що ще можна сказати? Ну, графіка приємна, ви це все бачите. Вважаю, що на свій час Red Dead Redemption перший виглядав непогано. Так, є оці кольори такі типові для PlayStation 3 та Xbox 360 епохи, що немає якогось... Опа, пішов під камбучею хлопчик. Павло, ти куди? А стрім коли буде? О, зрозумів. Запізниться на стрім. Ну, кольори так, не насичені, але, ну, ми знаємо, що <laughs> Rockstar та і всі розробники у ті часи полюбляли чомусь так робити. Давайте подивимося на текстурки. Текстурка землі у нас нормальна, можна сказати. Так, ось NPC, давайте зловимо його. Ну і деталізація NPC теж непогана, тобто це мобільна гра, можна було б уявити, що вони б і це порізали, але якість чудова, ви бачите самі. І це не головний персонаж. Може, я свого можу персонажа? О, так, можу свого. Ну, а головний персонаж, звісно, найкраще деталізований. По ефектам бачимо, що є сонячні оці промені, як вони звуться, там якось God Rays, якось так. Є у нас дим, давайте подивимося на нього. Ну, дим як дим, непоганий. Але все це добре, висока роздільна здатність, непогана графіка, але 30 FPS. Для сучасного геймінгу, якщо це якась нова гра або перереліз старої гри, ну, від цього треба вже відходити. І як ми відійдемо, це, звісно, перемкнемося на режим продуктивності. Але там не все так добре. Давайте я стану ось так, щоб потім можна було порівняти якість та продуктивність. Це у нас якість 30 FPS. Переходимо у налаштування. По налаштуванням графіки у нас якість або продуктивність, Resolution Scale, який і так вже на максимум стоїть, та Motion Blur. Ставимо Performance, повертаємося у гру. Ну, і що ми бачимо? А бачимо те, що не вистачає згладжування. FPS, на жаль, всього на 10 вище став, тобто в цілому у нас 40. І знову таки це ліміт. О, яка мадмуазель, ля яка. Та ти що? Тобто, якщо ми подивимося на небо, то, на жаль, 40 залишається. Ну і найголовніший для мене недолік, я вже трішки подивився, це відсутність згладжування. Так, додається плавність, але згладжування, ну капець, це треба звикати. Я не знаю, як ви, але мобільний геймінг для мене, ну коли ти граєш такі дорослі ігри, я вже мобільну дрочильну не грав вже років 10, то для дорослих ігор мені хочеться, ну, мінімум 50 або 40, але з гарною графікою. А тут виходить тільки на 10 більше FPS, а графіка ну сильно порізалася через те, що згладжування відсутнє. Ну, саме кажу, порізалася графіка саме за те, що згладжування відсутнє. А так, текстури та ті ж самі. Без змін. До речі, Motion Blur, він хоч і увімкнений, але він якийсь не сильний. Тобто, коли робиш мікрорухи, він наче як слабо працює. Тільки коли починаєш ось так крутити камерою, тоді вже буде Motion Blur сильний. Як на мене, треба було їм зробити так, щоб і оці мікрорухи вже були з таким відчутним Motion Blur, бо частіше за все ти ходиш і робиш мікрорухи, а вони не згладжуються розмиттям у русі.
I ain't getting.
Сильно поринати у гру не буду, бо вочевидь, що ця гра буде стабільно працювати і у 30, і у 40 FPS. Багато сцен показувати не буду, далі трішки пограю та вставлю вам геймінг і у 30, і у 40 FPS, ви подивитеся. Але якщо підсумувати ситуацію, <laughs> мені було вдосталь того, що я тут хвилинку побігав на одній локації, щоб все зрозуміти. Перший недолік – це відсутність Metal FX. Так, він не найкращий апскейлер, але він робить згладжування, а цій грі згладжування не вистачає, на жаль. Наступне або 30, або 40 FPS. Хотілося б 60, або ще краще це взагалі Unlock FPS. Але здається, що Rockstar і Unlock FPS це краще з цим не гратися. Тож, ну хоча б додайте з оновленням 60 FPS. У 30 FPS я би не грав, у 40 FPS можна грати, але треба звикнути до згладжування. Те, що все мерехтить, це треба звикати. Ось не знаю, як воно буде виглядати на великих екранах, там на телевізорі, на ноутбуці, на моніторі, але на екрані телефону в цілому загальна картинка приємна. Тобто, ну, відчувається, що ми нарешті доросли до того, що можна грати в нормальні ігри на телефоні. Залишилося пофіксити FPS, щоб він був високий, а не 30 або 40, та згладжування. І ви можете помітити, поки я тут ходив записував, мій телефон вже нагрівся. Ви можете подивитися на панельку інформаційну, що пише, що серйозне нагрівання у тебе, чуваче. Зараз рукою потрогаю. Рукою скажу я так, що я не відчуваю цього прям сильного нагріву. Ну, нагрівся телефон так, ніби я записував відео у 4К 60 FPS там 5 хвилин. Тобто такий нагрів є, Але що прям серйозний, я б не сказав би. Але щодо нагріву, друзі, якщо ви прям хочете багато грати, точніше довго грати, то в першу чергу хоча б зніміть чохли, щоб у вас був чисто телефон. По-друге, взагалі в ідеалі додати, докупити якийсь MagSafe вентилятор або якийсь прилад, який буде охолоджувати. Бо якщо вам все одно на ваш телефон і ви через рік його замінюєте, то пофіг, грайте. Якщо ви купуєте телефон там на 2, 3, 4 роки, то такі великі ігри, коли ви їх довго граєте, телефон гріється і таким чином ви вбиваєте батарею. Тож, в першу чергу при мобільному геймінгі думайте про нагрів і робіть все, щоб ваш телефон сильно не грівся. Бо, як ви бачите, скільки тут десь хвилин 5-10 походив, і вже мені температурний датчик показує, що серйозний нагрів. Ось така ситуація. Ось така у нас ситуація з Red Dead Redemption, перша частина на iPhone. У моєму випадку iPhone 16 Pro Max. Ще раз нагадую, що я планую зробити повноцінне відео з багатьма іграми на iPhone. Тож від вас вподобайка, звісно ж, комент, можливо, якусь гру запропонуєте, ну і, звісно, підписка, якщо ви це ще не зробили. Ну а також, якщо у вас є можливість, можете задонатити мені, подякувати за мою роботу, бо відоси ці я роблю безкоштовно, YouTube грошей не дає. Якщо хтось там 5-10 гривень закине на карточку, я буду дуже вдячний. Дякую за перегляд, далі ви побачите декілька записів геймплею, а я з вами буду прощатися. До зустрічі у наступному відео.
You don't look much like no Blackwater fella.
That's because I ain't.
If I'm being honest, I don't care much for those highfalutin big city types. Not much at all.
Blackwater ain't much of a city. More of a town with delusions, but no, me neither.
I tell you, Mr. Marston, those coyotes eat better than I do. <laughs> Not far now. You'll see the fort when you get to the top of this hill.
Whoa!
Whoa now. Listen, mister. This here's what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over.
So I understand.
This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. <laughs>
Come on. Bill! Bill, I've come for you! Bill Williamson! Come out here right now!
Go away now, John. <laughs> Don't make me kill you.
Nobody needs to kill anyone, Bill.
You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot.
That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you.
<laughs> Oh. Do I look like I need saving?
Bill, please. They want to kill us all. I can help you.
Well, you never tried to save me before. You only seemed to save yourself.
Bill, I implore you think about this.
<laughs> You implore me? <laughs> You implore me. You always were one for fancy words. <laughs> Oh. Well, things are different now, John. Now I'm in charge! No more Dutch! And no more you. Implores. I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time.
Well,
Oh. <laughs> Poor John.